Нині готуємося вже до великого праздника преподобного Іова Почаївського. Завтра в монастирі величественні славні торжества. Но торжества великі в Києво-Печерській лаврі, у печерах Феодосія. Іменно там почивають мощі святих Києво-Печерських, і в завтрашній день церков святкує їх собор разом усіх святих. Завтра великий праздник і у Почаївській лаврі, там много людей наших, і много людей наших поїхало туди. Там збираються тисячі тисячі людей. І та лавра чудесно спасала людей наших у самі тяжкі часи. І в часи унії, і в часи гонений, у часи, коли нападали із запада католики, поляки, із, юг, із юга йшли татари, кримські турки. Постоянно та була обитель у, в, тих, у напастях. В совєтське время пробували закрити, і в наше время пробували закрити, забрати. Продовжає свою місію вся Почаївська лавра, котра, уви, вистояла в тяжких часах і нині мільйони людей Західної України, да й всю нашу Україну, да й многих людей із Центральної Європи, Словакії, із Польщі, много людей православних ідуть до тої святині. Но іменно Євангеліє напоминає, що православні християни обладають до Бога особливою мудростю, мудростю до всього, до життя, до науки, до сімейної житті, до любві, до воспитання дітей. Но ця мудрость непроста. Ту мудрость не можна знайти в університеті, не можна ніякі в академії знайти. Ця мудрость дарована Богом по духовним трудам. Каже Павел в посланні Коринфянам, перва, перше послання, друга глава. Ми мудрость проповідуємо між нашими людьми досконалима. Но мудрость не віка сього і не властей віка сього переходящих, властей переходящих, но проповідуємо премудрость Божу, тайну, сокровенну, котру Бог предназначив, Бог прежде віков к славі нашій. А то особлива мудрость, вона наповняє серце такою радостю, такою, такою славою, що В цьому світі ти можеш бути ограничений від усього, но пребуває в мудрості Божої, чоловік незреченно радується, і його очі відкриті видіти істину. Бог предназначив всю цю мудрость для нас. Но ту мудрость ніхто із властей віка сього не познав. Бо якщо би познали духовну мудрость, то не розп'яли би Господа і не розпинали би Його на всі потом последуючі віка. Но, як написано, тільки для мудрих наших людей. Око не виділо, ухо не чуло, і на розум не приходило ото, і на серце то чоловіку, що приготовив Бог любящим Його. І так Божа мудрость напоминає нам, ми за свої страдання, за свої терпіння, за свої вся, всячески униження, оскорблення, зачастую від своїх домашніх, ми терпимо для того, щоб в мірі показати, що ми обладаємо іною мудростю, мудростю небесною, досконалою, котра є дар Божий. Увы, сьогосвітні багачі, як каже, власти не познали ту мудрость, бо вона дається тільки у скромності. Нині церква споминає унікального святого преподобного Мойсея Мурина. Він був ефіоп чорний, Мурин, навірно, то по-ефіопськи чорний. І от він був вначалі хлопець нормальний, но потім вулиця, бандити, п'яниці, розпусти, розпуста вулична навчила його. Він такий був накачаний, сильний, зробив сам грабежі, потім банду організував, нападав на людей, грабив, грабив. І одного разу до нього дійшла то та небесний одголосок мудрості Божої. Що ти робиш? Куди ти йдеш? Ну от ти награбав, а тепер на що ся надієш? І от Мойсей іде у монастир і одного старця Ісідора просить благословення закончити свій бандитський путь і в покаянні. Но монахи не хотіли. Монахи думали, зачем держати бандита у монастирьові. Но потім через великі слезні покаяння согласилися і помагали Мойсеєві, щоб він міг покаянням ісправити себе. Но замічено, якщо від п'янки він лишив зразу, но блуда не мігся лишити, бо всі бандити то п'яниці, у них, звісно, і блуд повний.
І коли він пробував лишитися блуда, то, як описується життя, во сні му блуд ішов, тоді благословив йому старець стояти цілу ніч на молитві і на коліна не ставати. Наконець, щоб пороти оті мучення, оті страшні пороки всеосвітні, він взяв на себе подвиг розносити воду, щоб постійно бути зайнятим. Наконець, коли вже він зміг побідити ту страсть, його рукоположили в діякона. А потім одного разу знову було іспитання. То лі іспитання було, то лі попав під гнів єпископа, котрий сказав: женіть цього чорного вон із алтаря. А він не спорив, забрав свої одежі, со смиренням вийшов з алтаря. І потім пізніше, коли увиділи його смирення, возвратили його і рукоположили його священника. І так п'ятнадцять років вже сам він був добрим духовником. Наконець, коли вже був сильний його, старець каже: вертайся в свою келію, ту першу, і подвизайся там. Слава про нього у чурт була велика, навіть сановники державні йшли тут до нього на духовні поради, і правитель послав своїх слуг узнати, де то та пещера Мойсеєва. А узнавши Мойсей, що до нього йдуть на пораду, вийшов із печери і зустрівся з тими людьми і сказав: ви куди йдете? А вони говорять: до святого Мурина. А він, Мурин, каже їм: ви би йшли до того брехливого монаха, брехача, обманщика, і вернув їх обратно. Коли оті роз'яснили правителю, що то був за їх советчик, упознали, що сам Мойсей Мурин не хотів великої слави. І ось чим завершилося. Одного разу велика банда рішила пограбити монастир. Ну, ви, увы, такі уж бандити суть, там не є нічого людського. Бандити, причому, коли убивають або граблять людей, вони сперва збивають людей до потері сознання. Їм би то не треба, но вони садісти, сатаністи, безбожники, і рішили весь монастир погубити. Так Мойсей отослав всіх монахів вон, лишив собою і лише парочку, сім монахів, один ся одійшов, і прийшли тут ті бандити і знищили монастир, і повбивали усіх монахів, в тому числі і Мойсея Мурина. Но він перед смертю сказав так: Господи, Ти сам сказав, хто подойме ніж на другого од ножа і погибне. Так і сам погиб од ножа, но дійшов у вічний світ, як мученик уже за віру Христову. Що ж нам апостол Павел предлагає бути в мудрості? Не всякий бандит завтра буде святий. Світ повний розбойників, бандитів. Причому іменно коли вони май, май багаті, зато коли всі можуть і купити собі високу посаду. А ведь коли на великій посаді чоловік, у котрого розбойничке життя, що він людям послужить? Вот почому нині каже Павел, ми проповідуємо мудрость духовну між своїма. Бо люди вне православної церкви такої мудрості або не знають, або принципово не приймають. Може, твій брат нині у великій напасті сатанінській. Помолися за нього, прости йому, уступи. Завтра, дуже возможно, твій брат може стати твоїм другом. Господи, награди наших людей мудростю небесною, мудростю, котра проповідується між совершенными, мудрость, котра готує нас знайти наслідство в Царстві Божієм, за котроє прямо сказано, не бандитське багатство, котроє всьогосвітні багачі в основному і бандитством, і розбоєм собі то-то назбирали. Ні один із великих багачів не косив, що тільки накосив, що став мільярдером. Значить, хапали, брали, заставляли підписуватися владельців великих заводів, що то їх завод, і стали так багаті. Но стали ли вони щасливі? Ні. Стали вони ли мудрі? Ні. Мудрость духовна їм не власна, не подвласна. Мудрость сьогосвітнім людям, котрі не познали Христа, не подвласна їм. Тільки нам, людям православним, скромним, а нам, людям тисяча сто п'ятдесят років православним в Закарпатті, ми знаємо цю мудрость, і наш народ ніколи не бажав цим боротися з бандитами, або ми, кафедральний собор, принципово не приймали від людей подозрительних якісь дари. Іди собі, ми будемо мати менше, но в святості і в чистоті. І ти, Божа Мати, благослови всіх наших паломників, котрі поїхали в Почаєво, котрі поїхали в Київ, котрі нині по монастирям прибувають. Нагороди, Господи, наш народ тою же мудростю, якою ми обладали наші предки, були так поступаючи і по молитвам преподобного Мойсея Мурина, преподобних Києво-Печерських, преподобного Іова Почаївського і молитвами наших святих, і той ми діти Божі, а у вічності наслідники Царства Божого. Амінь.